У Бродах на території Ля Кафе організували цікавий квартирник. Побувала там наша знімальна група.
У місті Броди активна молодь постійно організовує цікаві зустрічі. Теплого осіннього вечора на території Ля Кафе зібрались учасники пісенного вернісажу Love Studio на музичний квартирник.
Порш Панамера, нулячий Порш Панамера, я плачу, Порш Панамера, холера, Порш Панамера, Порш Панамера, всього лиш Порш Панамера, я хочу Порш Панамера, холера, Порш Панамера.
Під час події молоді люди із задоволенням наспівували пісні українського співака, композитора Андрія Кузьменка.
Давай мовчати про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Важливо не забувати про талановитих людей, які протягом усього життя працюють задля розвитку своєї країни. Щира подяка Збройним силам України за спокійний вечір.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.